БАРВІНОК є символом української народної культури. Ця невибаглива рослина завжди росла і росте біля українських осель, стелиться вздовж стежин, барвінком прикрашають весільний коровай, його садять біля хати, барвінок вплітають дівчата у віночок. Він зеленіє навіть під снігом. Барвінок поряд з іншими ранніми квітками, підсніжниками, проліском, вважали провісником весни. Його глянцево-зелене тверде листя не гине ні влітку від спеки, ні зимою від холоду, морозу і снігу. Рослина стала символом радісної життєвої сили, вічності і була перенесена з лісу в сади біля людських жител. Нею прикрашали все, що потребувало вічності та краси, життєстійкості. Народженій дитині до свічки, щоб життя було довгим і щасливим. До свічок весільних, щоб любов наречених була нев'янучою. До весільного калача, щоб людські серця до молодят горнулися. До весільного гільця, як символ вічного усталеного буття. Як цей барвінчик ніколи не блідне, так нехай і життя твоє не блідне, казали дружки молодій, молодому, коли закінчували початий матір'ю віночок на голову чи віночок сердечко, який пришпилювали молодому на грудях. За українськими народними уявленнями барвінок символізує трійцю – дитинство, зрілий вік, старість, батька, матір, дитя, весну, літо, осінь, вічне нев'януче кохання, нестаріюче життя, пам'ять, а тому з барвінком українці віками сплітали весільні вінки, робили косиці, плели вінки й на могили, що символізувало вічну пам'ять. Барвінок садили і садять на могилах. Наукова назва походить від латинського слова, що в перекладі означає «перемагати». Колись барвінок був одним із головних атрибутів українського традиційного весілля. Збирання цієї рослини перед весіллям, коли з неї плели вінки силимени, долю на стіну, сволок чи стелю, вінок на голову княгині молодій було утаємниченим обрядом. Дружки з дівчатами йшли в сад або до лісу, де були барвінкові місця, Зістригали листя, співаючи пісні. Під час весілля, згідно з ритуалом, наречений вирубував молоду сосонку, запрошуючи собі на допомогу товариша або родича, котрий одержував назву боярина. Боярин вносив гільце до хати та стромляв у коровай. Тоді наречена, попросивши благословення, сідала з подружками за стіл, прикрашала гільце, в'ючи з барвінку гірлянди. А от молодому плелося спеціальне весільне сердечко з барвінку. Для цього рослину зривали через отвір калача, що спекла сестра. Кажуть, що 5 пелюсток цієї квітки символізували 5 засад щасливого подружнього життя. Перша пелюстка – то краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода, а п'ята – вірність. Барвінок – символ переходу людини з одного стану в інший. Народження, шлюб, смерть, тому ця рослина використовується у багатьох народних обрядах. Хрещатим зіллям прикрашають і обжинковий вінок на святі врожаю. Барвінок відомий і як приворотне зілля. Барвінок шанують не тільки в Україні. У народів Німеччини ця рослина так само користується загальною любов'ю. Він є символом настання весни і першою серед весняних квітів. Існує повір'я, що барвінок, посаджений в саду, приносить щастя. В букеті символізує неземну любов. Він вічний, як вічна думка. А в античні часи на вінках з барвінку ворожили про заміжжя. Середньовічні інквізитори за допомогою листочків барвінку розпізнавали відьом. Барвінок був улюбленою квіткою французького письменника XVIII століття Жан-Жака Руссо.